Голова Запорізької військової адміністрації виступив зі зверненням.
Впродовж останнього тижня ворог завдав масованих ракетних ударів по Запоріжжю. Під щільним вогнем окупантів опинились об'єкти інфраструктури та, найстрашніше – житлові будинки. Як зазначив у своєму звіті очільник області, не маючи жодних успіхів на полі бою, загарбники усіма можливими способами намагаються залякати мирне населення.
Все це через безсилля та неспроможність воювати з потужною і сміливою армією, Збройними силами України. Тому російські загарбники продовжують вбивати, залякувати та тероризувати звичайних мирних людей. Вони вважають, що терором зможуть нас скорити. Але ми все витримаємо та здолаємо. Окупанти приречені. Вони бачать, як звільняється наша земля, і розуміють, що мають квиток лише в один бік – до пекла.
Внаслідок обстрілів зруйновано та пошкоджено чимало житлових будинків. Десятки загиблих, більше сотні поранених. На місцях подій і досі тривають аварійно-пошукові роботи. Кількість жертв продовжує зростати.
Лише у четвер рашисти завдали дев'ять ракетних ударів по обласному центру. Поблизу з містом влучання не було ані військових, ані важливих об'єктів інфраструктури, лише цивільні будівлі та багатоквартирні будинки. Обстріл ракетами С триста – справжній терористичний акт. Це не випадкове влучання, а цілеспрямоване вбивство.
Цього тижня ворог вперше атакував Запоріжжя дронами «Камікадзе». Внаслідок події руйнувань зазнали об'єкти інфраструктури.
Попередньо це були БПЛА «Шахід сто тридцять шість». Саме тому містяни не чули надто гучних вибухів, одну постраждалу людину було ушпиталено. Якщо ви чуєте звук мотоциклетного двигуна поруч, негайно прямуйте до укриття та залишайтесь там, поки не мине небезпека. Ще раз наголошую, дії ворога непередбачувані, ризик повторних атак є завжди.
Спеціалісти радять не нехтувати сигналами повітряної тривоги, уникати місць масового скупчення людей. В жодному випадку не знімати і не розповсюджувати фото, відео з місць прильотів, переміщення військовослужбовців, зброї та техніки.